Молитва присвячення нашої парафії Архангелу Михаїлу.
Сьогодні в нас відбувається дійсно історична подія. Костел передається в користування релігійній громаді. Це означає, що без обмежень вони зможуть тут проводити меси, вони зможуть інвестувати свій час, зусилля, кошти відновлення цього собору. Певний час був зайнятий Міністерством культури для того, щоб підготувати всі процедури і врешті передати костел в користування. Але після того, як ми підписали всі договори, видали наказ міністерства про передачу, ми можемо сьогодні бути певні, що на цій вдячній літургії це врешті буде зроблено після такого довгого часу.
Господи Ісусе Христе, стаємо перед Тобою, як кожного вівторка у нашому храмі, бо хочемо просити Тебе за нашу Будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його.
Договір про передачу костелу релігійній громаді. Він буде строковим, тобто він буде підписаний лише на п'ятдесят років, і це користування будівлею. Тобто, що це буде означати ще так на практиці? Що балансоутримувачем все одно буде залишатись будинок органної та камерної музики, натомість парафії вже офіційно її закріплять як користувача, тобто, як би це не звучало дивно, в костелі дозволять офіційно відправляти святі меси. І що важливо для киян і не тільки для католиків, що нам дозволять офіційно проводити реставраційні роботи, тобто нам дадуть право хоча б нарешті врятувати, тому що ви бачите, в якому стані знаходиться святиня.
Я знаю, що ви багато років до цього прагнули. Мені здається, найголовніше – це те, що ми всі тут, незалежно від віросповідання, ми всі разом в єдиній спільній молитві за Україну, за перемогу.
Ці роки нас зігрівала надія і допомога ніколи не здаватися. В першу чергу ми можемо зареєструвати власну адресу. Ми це роками не могли зареєструвати навіть для простих речей, щоб запровадити систему охорони чи хоча б обігрів, <laughs> який від сьогодні можемо зробити, чи вже не говорю про реставраційні роботи, які конче потребує храм.
Я вірю, що ми більше не будемо молитись на вулиці, як після пожежі. Також і те, що двері костелу будуть відчинені завжди.